Доброго.
Будь ласка, ваші документи, що є військово-облікові.
На якій підставі?
Стаття 32 закону України про національну поліцію.
А що там пишеться?
Відкрийте, почитайте, ви спитали підставу, я вам сказав. Ви особа призовного
Ні, підстава на військово-облікового документа.
32 стаття, частина 2. Перевірка у осіб від 25 до 60 років, які візуально підпадають. Ви точно ви можете ознайомитись, повністю прочитати. Я вам коротко поясню.
А ну, на покажи. А що у вас не символіки, не державної? Кому я показую?
Шеврони — це є державна символіка.
А ви це документ.
Військовий. Навіщо?
А
Я не зобов'язаний вам. Це поліцейський вам зобов'язаний. Я не зобов'язаний показувати свої документи.
Куда, блін, придумали.
Паспорт, будь ласка, ваш.
Чи другу сторінку зафоткав?
Та ні, першу.
А що ви фото? Я розрішав фотографувати документ.
Добре, не будемо фотографувати, а ми вручну перевіримо.
Що це за беззаконня починається, хлопці? Я ж нормально показав. Перевіряйте по фамілії, ім'я.
Давиденко Петро Петрович.
Давай.
19.04.98. А військовий квиток маєте?
Ну сюди ж, у мене форма 3.
Одну розкритий повністю.
Ось вказано.
Так это какой год? 2009, 2019.
Хлопці, 19 рік мені збирали. Тимчасове посвідчення. Я проходив ВЛК, я проходив ВЛК в Дарницькому ТЦК.
Ви, як і я, зобов'язані щороку.
Так я проходжу.
Кожен рік.
Кожний рік.
А не проще резерв підкачати, показати?
Так є резерв, він на другому телефоні. Так розбитий в ремонті. Ну, я вам скажу. Просто, розумієте, вони сказали мені, ми видаємо тимчасове посвідчення до 25-го року, ну, до 25-го року з'явитися до нас в адміністрацію. Я з'явився, говорю, де посвідчення моє інваліда? Вони кажуть, почекайте, в нас тут велика очередь, зробимо документи і ми вам зателефонуємо. Я жду дзвонка півроку.
Це стандартна пісня.
Все, гарного дня.